Проте історія Просвіти – це не тільки світло. Це роки темряви, переслідувань і болю. Чи чули ви про Емський указ, тисяча вісімсот сімдесят шостий рік? Російська імперія забороняє друкувати книги українською мовою, ставить хрест на українських театрах. Але Просвіта не зупиняється. Її книги видають підпільно, її вистави грають у таємних залах. Польща, тисяча дев'ятсот двадцяті роки. Бібліотеки закривають, книги спалюють, лідерів організацій переслідують. Але навіть у ці часи Просвіта знаходить спосіб працювати. А що сталося за радянської влади? Репресії, арешти, заслання. Але ідея жила. Бо Просвіта – це не просто установи чи люди, це душа народу. Ви знаєте, чому Просвіту боялися так сильно? Тому що вона несла людям те, чого боявся кожен окупант – знання, гордість за свою культуру і мову. Саме Просвіта дала народові тисячі бібліотек у селах і містах, видання творів.